Директор 316-ї школи Дарницького району міста Києва Кондик Ольга Петрівна. Справа в тім, що лихоліття війни, сьогоднішньої сучасної війни, відображається одночасно і на випускниках 316-ї школи. І, на жаль, є такі неприємні новини в тому плані, що випускник нашої школи 2000 майданівець, практично всю зиму він працював і допомагав, був активним благодійником на нашому Київському Майдані. І, звичайно, його громадянським обов'язком і, мабуть, і виховання, тому що тільки батьки-патріоти могли виховати справжнього патріота. І саме своїм обов'язком він вбачав те, що його покликання – це піти захищати ті ідеали Майдану, які були для нього важливими і, власне, і для його друзів також, тому що оточення, яке його оточувало, без сумніву, це люди з великої літери. І, власне, Дмитро Боровик, це прізвище ім'я по батьку нашого випускника, учень на сьогодні, високоморальна людина, яка вважала за своїм патріотичним обов'язком бути саме у тих найгарячіших точках нашого сьогодення, це на сході України. Захищав нашу батьківщину, звичайно, від ворогів, поневолювачів, які на сьогодні ми знаємо. Призваний був він у травні, 16 травня був призваний, і, на жаль, 22 серпня прийшло жахливе повідомлення про те, що у бою під Червоним Яром на Луганщині, захищаючи позиції, він був поранений і з приводу чого помер. А був він саме стрільцем другого відділення охорони, другого взводу охорони, другої роти, сержант Боровик Дмитро Олексійович. Звичайно, смерть його пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. На сьогодні і школа, і ті, хто його знають, власне, однокласники, можуть гордитися, та загалом і вся Україна. Тому що, ви знаєте, подвиг таких людей складає патріотичне виховання і для нашої майбутньої молоді, і для сьогодення. Тому що хлопці, які віддали своє життя, будучи молодими, будучи красивими і успішними, звичайно, воно варто і хороших слів. І на сьогодні важко підібрати ті слова, які могли охарактеризувати моральні якості цієї людини. Це людина-патріот, людина, яка, можливо, в якійсь мірі, хоча можливості в нього відмовитися від військової служби були, тому що показники по здоров'ю і підстави, які надавали йому можливість уникнути цієї служби, були, але був добровольцем і своїм обов'язком вважав бути саме на передових рубежах, там, де найскладніше. А ми знаємо сьогодні і Червоний Яр, там були жахливі танкові атаки, і саме під час однієї із танкових атак Яка була поцілена саме на цей блокпост, і загинуло ряд хлопців, які були саме на цьому блокпосту. Тому, коли школа і, власне, до нас звернулися однокласники Дмитра, які, мабуть, оскільки це серпень і літні канікули, в першу чергу дізналися перші про загибель юнака, звернулися з проханням про відкриття меморіальної плити на фасаді школи, знаючи про те, що Дмитро закінчив нашу школу. Мови навіть і не було. Однозначно і підтримка серед батьківської громадськості, серед учнів, тому що проходили ряд обговорень, і серед педагогічного колективу отримали одностайну підтримку. Тому було прийнято рішення звернутися із клопотанням до районного управління на ім'я начальника управління Спасовської Євгенії Іванівні стосовно того, щоб на фасаді школи в пам'ять про Боровика Дмитра Олексійовича можна було відкрити меморіальну плиту. І аналогічного листа було направлено на голову державної адміністрації Сінцова Геннадія Львовича. Дуже приємно про те, що на ці питання відгукнулися, і зовсім невдовзі до нас прийшов лист відповідь стосовно того, що можна буде відкрити на фасаді, єдине, погоджувалися прес-релізи і так далі, будь-які інші матеріали. І зовсім нещодавно, це в п'ятницю, 17 числа, була влаштована лінійка реквієм, на якій у святковій урочистій обстановці пройшло відкриття. На відкриття запросили голову держадміністрації, запросили родичів. Власне, приїхала бабуся, тому що ми знаємо, що, на жаль, мати не змогла дожити до цього періоду. В травні вона пішла з життя в зв'язку з складною хворобою. І двоюрідний брат був присутній на відкритті меморіальної плити. Неймовірне відчуття, і вчителі, які виступали, і говорили тільки приємні, хороші речі про, як ми називали його, Діма, тому що в наших очах він молодий, посміхнений, з рум'янцем юнак, який ще, на жаль, не одружився, який не народив сина, який не посадив дерево і не збудував власного будинку. Але його друзі і однокласники, відкриваючи цю плиту, поклялися, що вони будуть вірні тим ідеалам, тим принципам, за які боровся Дмитро Боровик, і будуть гідними в майбутньому громадянами, не відступати від тих ключових позицій і тих пріоритетів, яких притримувався Дмитро Боровик.
Я думаю, що такі елементи, не тому, що це популістичні акції, а тому, що це один із таких серйозних елементів військово-патріотичного виховання і, власне, для нашої шкільної молоді, тому що, на жаль, не завжди картинка з телебачення може відображувати і трепет, і ті душевні можливості і переживання, які ми сьогодні можемо почерпнути з виховних годин в класах, де, власне, запрошуються герої і люди, які відвідали гарячі точки і, мається на увазі, побували у серйозних котлованах на сході України. І цілком усвідомлюють, мабуть, зараз і педагогічна громадськість, власне, нашої школи про те, що на серйозний рівень і на серйозну сходинку потрібно піднімати військово-патріотичне виховання. І одними із таких ключових фраз, які звучали на мітингу реквієму, про те, що будемо вірними тим ідеалам, і з однієї сторони кожен з нас не має морального права відступити від тих ідеалів, тому що кожного дня, ідучи до навчального закладу, як педагогічний колектив, так і учні, так і батьківська громадськість, споглядаючи на обличчя і на очі юнака, який віддав, будучи молодий, віддав життя в ім'я України, в ім'я гідності, в ім'я справедливості. Ми не маємо права по-іншому поступати. Ми повинні поступати по совісті і, власне, так, щоб за дії і за відповідні речі не було соромно в майбутньому.